Тепер йому назавжди двадцять сім. Містяни провели в останню путь військовослужбовця Олексія Данилова з Миколаєва. Його життя було нелегким. Він був сиротою. Дитинство провів у школі-інтернаті зі своїми двома рідними братами. Під час мирного життя хлопець навчався в коледжі на виноградаря, але ніколи не працював за професією. Після навчання одразу пішов добровольцем до Зе Ес У. А під час повномасштабного вторгнення без вагань став на захист України.
Я ніколи не думав, що саме я його буду діставати звідтіля, бо він на своєму житті встиг врятувати дуже багато людей. А я, на жаль, не встиг.
Олексій служив в окремій сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді, встиг повоювати на Сєвєродонецьку, Лисичанську, на Мар'їнському напрямку. Свою останню битву провів на Курахівському напрямку, де потрапив під ворожий скид гранати із хімічною речовиною, який став для нього смертельним. Створити власну сім'ю хлопець не встиг, але, за словами його побратимів, Олексій вважав їх найріднішими людьми у своєму житті. Кожен, хто знав Олексія, говорить, він був справжнім воїном і людиною з великим серцем.
Він добрий, відзивчивий постійно був, завжди допомагав друзям своїм. Ну, так що погано щось про нього, то взагалі нічого немає.
Олексія Данилова поховали на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Його ім'я буде вписане в книгу пам'яті нашої країни, а його подвиги назавжди залишаться в пам'яті тих, кого він захищав. Співчуття всім рідним та близьким. Анастасія Тюріна, Андрій Яковлєв, Перший міський.